Якщо у мами хвороба Паркінсона, в якому відсотку донька може успадкувати це захворювання? Чи є профілактика для родичів і як обстежуватися родичам? Отже, у мами є хвороба Паркінсона і шляхом передачі успадковується по генетичній передачі виключно ранні хвороби Паркінсона. Коли ми говоримо про пізні, коли хвороба виникає у 65+ років, ризик генетичної передачі дорівнює близько до нуля. Коли ми говоримо про ранні початки хвороби Паркінсона, то варто здати генетичний аналіз, і він проводиться в Україні в тому числі, і ну, розуміти, що є можливість успадкування. Але наявність гену, це завжди треба розуміти і не боятися здати тест генетичний. Наявність генетичної предиспозиції не означає захворіти хворобою Паркінсона, тому що це є багатофакторне захворювання, яке виникає в зв'язку з співпадінням певних чинників розвитку нейродегенерації. І найважливішими такими методами профілактики це є нарощення своєї рухової активності, тому що, як відомо, чим більше дофаміну ми маємо, тим менший ризик є захворіти хворобою Паркінсона. Мати позитивні емоції, розвиватися, ходити в театр, отримувати, дивитися фільми, які приносять емоційне задоволення, займатися активним фізичним навантаженням на вулиці, тому що споглядання навіть природних явищ, співу птахів підвищує рівень дофаміну, і чим більше ви його будете мати, тим менший ризик або найпізніше віддалений буде отримати таку неспадкову нейродегенерацію. Не боятися жити наповну, отримувати багато задоволення, вчити нову мову, отримувати нові емоції, робити щось нове, ходити іншою дорогою, вивчати, малювати і розуміти, що чим більше є дофаміну, тим нижчий ризик є виникнення цього захворювання.
Наступне питання, дуже цікаве і, направду, дуже досліджене. Зміна смаку після ковіду і забудькуватість, яка з'явилася після цієї інфекції, чи це може бути деменція? Такі кореляції проводяться, і, напевно, як зміна нюху, так і зміна смаку після цієї інфекції була вивчена і в розрізі впливу на можливі подальші когнітивні порушення і на подальші можливі виникнення паркінсонізму, тому що, як ви знаєте, в пацієнтів, яких є нейродегенерація, хвороба Альцгеймера, хвороба Паркінсона, в них виникають дуже ранні зміни нюху задовго до початку виникнення, за 7-10 років. Отже, і зараз вивчається вплив ковіду на когнітивні процеси. І деякі навіть великі компанії тестували людей, власне, когнітивно тестували після того, як вони поверталися після перенесеної нейроінфекції, після ковіду. І є групи науковців, які досі спостерігають і вивчають можливі віддалені наслідки цієї інфекції, яку ми пережили, тому певних даних остаточних ще немає. Але якщо ви зауважили забудькуватість після ковіду, то варто звернутися до лікаря для того, щоб зрозуміти, чи це є порушення концентрації і уваги, чи це є вже якісь можливі легкі когнітивні відхилення, які можуть бути запрофілактовані не медикаментозно, ті всі речі, про які ми говоримо, або якщо є все-таки ознаки первинних порушень, то і застосування медикаментозних середників для корекції цього стану, тому що він може бути частково зворотній. Так, наступне питання. Червоне вино. Чи можна вживати, чи варто забрати алкоголь зусім? Важливе питання. І коли ми говоримо про сухі вина, червоні чи білі, в легких мінімальних дозах, то вони можуть навіть корисно впливати на обмін речовин, тому що винні кислоти, вони покращують як травлення, так і стан, власне, судин. Але коли ми говоримо про вживання малих доз, це є відношення 100-120 мл сухого вина, червоного чи білого. Коли ми говоримо про вже вживання вищих доз, то звичайно, що це не є допустимим, особливо як ні для профілактики, ні у пацієнтів, вже яких є симптоми когнітивного дефіциту. Мемантин, чи його можна приймати тривалий час? І відповідь є так. За умови доброї переносимості і відсутності якихось серцево-судинних побічних ефектів, це є препарат, який приймається тривало, роками в відповідній терапевтичній дозі. Що робити, коли вже є падіння і є галюцинації, особливо важко вночі? Спочатку давайте, може, по галюцинаціях, тому що з ними є певні медикаментозні рекомендації по веденню цих пацієнтів, на відміну від падінь. Це є застосування і обов'язково контроль над застосуванням препаратів для зменшення проявів галюцинацій, які вони є. Ці препарати контролює фахівець, або невролог, або психіатр, який, починаючи з малої дози, розуміє і контролює, чи тільки нічний прийом, зокрема при виключно таких сутінкових галюцинаціях, чи є прояви і денних галюцинацій, і він буде давати двічі на добу, або є такі пролонговані форми таких препаратів, медикаментів, коли вони цілу добу контролюють. Це веде виключно вузький спеціаліст, тому радьтеся з ним, віддиференційовуйте, відшукуйте, які це саме галюцинації, чи вони сприймаються пацієнтом так, я розумію, що тут немає, наприклад, там хтось приходить вночі, я розумію, що його немає, але він мені вважається, коли є сатисфакція самого пацієнта. Коли він бачить, вірить і розуміє, що це там та чи інша, наприклад, постать, що цей прийшов, воно дуже часто супроводжується тривогою, збудженням, то в першу чергу не заперечуйте хворому, що ні, це неправда, ніхто тут не прийшов, а підіть на поступки, Скажіть, давайте я візьму за руку там того чи іншого, хто прийшов, хто йому вважається, я його виведу з кімнати, от подивися, вже в нас нікого нема, давай заспокоїмося, розкаже мені, я вже вивела там тих чи інших котів, тварин, павуків чи постатей, які вважаються. Це є в першу чергу, і одразу засигналізувати своєму лікарю, який буде коригувати первинне призначення таких нейролептичних препаратів або дозування цих нейролептичних препаратів. Коли ми говоримо про падіння, то важливо пристосоване ліжко для пацієнта, тому що коли він встає, він може не розуміти, де він знаходиться, і він може не контролювати свої рухи. Важливо, щоб це було ліжко з поручнями, таке фізіологічне, до якого би він звик, щоб обстановка в кімнаті була такою ж самою, до якої він звик, тому що дуже часто зміна місця сну або ліжка, або меблів навколо спричиняє таку дезорієнтацію хворого, і він може мати падіння. І застосування у випадку ну, по таких обмежень, світло має бути включене в кімнаті, і якщо є схильність у такого хворого до падінь, то було б важливо, власне, щоб доглядальник спав в цій кімнаті і зумів вчасно на це зреагувати, тому що якихось медикаментозних рекомендацій, на жаль, їх немає.